Інвертори бувають різні. Ось такий цікавий інвертор, тільки з партномером. Це, по суті, є імпульсний блок живлення. Але ви навряд чи такі ще бачили. От вони бувають різні. Трьохфазний. Це є низьковольтний імпульсний блок живлення від системи хлорування басейну. Промислова техніка. По суті, запчастина від Боїнга. От такі от шиною мотані трансформатори, вихідні клеми. Але як і з інверторами, так і з промисловою технікою поводяться по-різному. От такий в нього стан. Йому фактично рік часу. На новому об'єкті його поставили в місці, де текла вода. І воно, звичайно, покрилося жіночим статевим органом. Купити його нема як, зремонтувати його нема як, тому воно попало до мене, я буду пробувати. Як бачите, відкривали його як консервну банку. Ну, але то вже не моя справа, я буду робити, що зможу. Оце от виходи йдуть на робочий елемент. Робочим елементом є банька з розчином солі. Коли тудою проходить струм, виділяється хлор. Відповідно, воно прокачується через басейн і маєте знезаражування відбілення води. Це дуже круто, враховуючи, що не треба ніякої додаткової хімії, процес йде постійно і доволі економно. Не дивлячись на відкриті три фази фактично на об'єкті, я там топтався по воді. Корозія тотальна, все ржаве, ржавчина практично кругом і окисли. Я маю сумніви, що з тим щось вийде, але воно ще не горіло. І враховуючи той факт, що воно ще не горіло, а просто впало в помилку, то як мінімум розберу, почищу, подивлюся. Бо варіантів немає. Ситуація плачевна. От така от красота по платах. Це так по всіх платах, по всіх деталях, купа зелені, купа корозії. Щоб розібрати, прийшлось мені то все діло висверлювати, фактично розкрутити неможливо. Журба повна. Давайте глянемо на схемотехніку того діла. Бокова плата, тут теж без коментарів. Просто задниця, причому навіть при демонтажі не викрутили, а повідламували дроти, бо викрутити просто не змогли. Це плата фільтрів. Тут, в принципі, горіти немає чому. Це відмиється, воно буде жити. Далі бачимо три А П Ф Цшки. Плата керування А П Ф Цшки. Накопичувальні конденсатори. Додаткові конденсатори стоять збоку. Силовий модуль складається з чотирьох транзисторів, повний міст. Мостова схема, ось трансформатори по гейтах розкачки, зворотні зв'язки по оптопарах. Десь тут на радіаторах є діод і транзистор А П Ф Цшки, а транзистори силові самого блока живлення, ось видно знизу, ось там живуть понизу. Плата знизу теж в зелені.
Я трохи в шоці з того всього. Причому я вже знаю, що одне плече по одній фазі є явно пробитим в короткому, тобто силові елементи точно спалені. І це є дуже зле. Тут живуть два діодних моста, а це вихідні дроселі. По суті, це є низьковольтний блок живлення великої потужності. Судячи по трансформаторах, десь на три-п'ять кіловат сумарно. Вольт, не знаю, дванадцять двадцять чотири. Конденсатори на тридцять п'ять вольт, відповідно, десь в тих межах. От така ситуація. Контролери. Є корозія, є бруд. Ножки так само зелені, ржаві, резистори ржаві, обсипаються. Навіть не знаю, з якого боку підійти. А якщо врахувати, що тут ще є, крім корозії, купа піску, бруду, окислені конектори, то це ситуація така, що навіть не дуже хочеться братися. Ще й десь піску надуло, непонятно звідки. Вентилятори скриплять. До речі, вентилятори дуже якісні були. Ось видно балансування. А тепер вони, чути, як деренчать, підшипники пішли гайту. І так оба. Одним словом, тотал. Попробую, розберу, як я то буду збирати і що робити з тими от зеленими гвинтами ржавілими. Я не знаю. Ось ще гарно видно, що зробилося з клемами на платі фільтрів. Які клеми, як воно поїло корозією. Напис на платі намікає на п'ять кіловат. До речі, виробник Mean Well. Зверніть увагу на трансформатори, яка шина. Оце маща. Цікаво, як сама та шина намотана на трансформатор. Напевно, це на заводі сформована з відводами відразу. І три таких махіни тут стоять. А ось дроселя. По суті, зварка. Причому така не слаба. Діодні мости, не знаю, чи щось буде видно. Оп, отам діодні мости. Іксус. Ну і тут же без приколів, без болгарки ніяк. А тут просто покажу, як воно виглядає. А ось тут от болгаркою вирізаю. То, що тричить, вдалося трошки закрутити, і може тепер з другого боку обламане пласкогубцями вдасться викрутити. Ось так, за допомогою матюків, покалічених пальців, плоскогубців, ведешки, болгарки і півдня часу вдалося повикручувати обламані гвинти. Один ніяк прийшлось висверлити, трохи криво, але, але якось прикручу назад. Тепер питання за електронікою. Чи зможу я її запустити, чи буде вона кашляти? Оригінальні транзистори цікаві, без отвору для фіксації. Тобто вони йдуть під прижим зверху по замовчуванню, без отворів. Не часто такі побачите. Вони видаються зразу якимись довшими, ніж ширшими.
Хоча по розміру є аналогічними з традиційними. Відповідно, беремо аналоги з таких, які доступні, і будемо пробувати ліпити то докупи, бо оригінальних знайти нема навіть під замовлення. Ну що, приїхали деталі, підготував, повідновлював, повторно все провірив, знайшов ще один обірваний розколотий варистор. Ось його куски валяються, де він сам вже навіть не знаю. Наношу термопасту, почистив, купив стойки, знайшов на цілий Львів в одного дядька потрібної довжини гвинти. Збираю і поїдемо пробувати. Ось так воно буває. Було всім терміново, на вчора. Чотири дні чи п'ять сидів, робив не відходячи. Зробив, а тепер вже третій день лежить і ніхто нікуди не поспішає. Вже його поскручував, навіть відрихтував, сижу, чекаю. Не знаю, може викладу відео до того, як запущу, бо все одно на об'єкті, напевно, не дозволять знімати. Ну і якби невідомо, чим то закінчиться. Тому поки як є.